Дуже сподіваюся, що мене не викрадуть араби, тому що ми зараз будемо збиратися в відпустку. По-перше, зацініть, пожалуйста, яку я сукню собі купила, і сережечки, мені здається, це буде ідеальна фотосесія на пляжі. Також на вечір більш такого нарядного беру білий комбінезон і цю шикарну довгу таку жирафову сукню. Дуже вона мені подобається. Якщо просто бігать посеред дня, декілька топіків і ці шорти спідницю, я вимагаю дати Нобелівську премію людині, яка це придумала. Це дуже зручно. Ще дивіться, яку класну спідничку маю. Вона з двох різних боків, різного фасона. Дуже прикольно. Беремо. Наступна спідниця буквально важить 10 тонн, але я її беру, тому що капець мрію вигулять оцей наряд а-ля Керрі Бредшоу на пляжі. Ось цей лук ніби створений спеціально для відпустки на морі. Уявіть, як це буде гарно виглядати на засмаглому тілі. Тут, дівчата, ловіть лайфхак, купуйте собі якусь прозору спідницю, на секонді таких повно, одягайте поверх купальника і почувайтесь суперкомфортно. Я не знаю слова мінімалізм, тому беру з собою одразу чотири купальника, ну якраз через день буду міняти. Обов'язково панамка, кепка, крокси, більш такі нарядні балетки, в босоніжках я їду. Звісно, багато прикрас, ще косметика, вітаміни. Також беру собі один ромком і один детектив, і один детектив позичаю мамі. І ще піпець вайбова пляжна сумка, фотик, документи. І якщо вам раптом треба здати точку, де я ще купувала, пишіть в коментах.